Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як бачите, я не одна, а в мене з'явилась така помічниця. І я хочу показати вам її поближче. Бачите? Ось така дівчинка, дівчинка-органайзер. Тепер у мене є в помічниках. Дивіться, ось в'язала я такі ручки у нас, локтики, все є. Це для булавочок, для голок, така ігольниця. Так, це у нас такий зонтик. Бачите? Такі кудряшки. Зараз я вам покажу і розкажу, з чого і як я в'язала. Ось так у нас тут на гудзиках спідничка наша застібується. Так, такі кудряшечки. Можна навіть хвостик зав'язати. Це вже як завгодно. Якщо на подарунок діткам чи комусь можна робити паричок більший, можна робити, щоб дітки грались, навіть хвостики зав'язували, і дуже буде цікаво і для карандашів, і для фломастерів, для всього. Дуже чудовий такий органайзер. Так, але я собі для крючків, для спиць, які будуть в мене в роботі. Ось в мене ключик, в'язала його для спиць, щоб не загубити. Це голочки тут. Ось розпорювач. Ось така, бачите, рукава в'язані, в'язувала одразу. Ось. Ой, чуть не впала моя дівчинка. Ну, ось така гарненька лялька в мене вийшла.
Мені подобається. Така помічниця в мене тепер. Давайте я зараз розберу і поподробніше вам розповім. Так, зонтик ми відцепимо. Так, дивіться, як я його робила. Тут, бачите, який у нас вийшов. Робиться він взагалі не важко. Вирізала з картона два кружочка таких, ну, який вам розмір потрібно. Потім металеві в мене такі були, як сказати, прутики. Повідрізали ми їх і на однаковому рівні виложила на одному кружочку, на гарячий клей все це робила, зверху накрила іншим кружочком. Потім на гарячий клей садила ниточку, так по колу, по колу, по колу. Вийшла, коли я з кола вийшла, то почала обматувати ці металеві пруточки, ну, такі, як спиці вони тоненькі. І ось так воно, бачите, я його приукрасила такими блистяшками. Навіть клей ще не зовсім тут. Ось так, щоб тут ніяких дефектів не було видно, я його обклеїла. Але хочу вам сказати, що якщо хтось захоче робити такий зонтик, то бажано робити можна з дерев'яних шпажок. Він буде легший, тому що цей зонтик, він трішки в мене трішки важкуватий. Але так як декор, в принципі, підійде. Ну, на майбутнє я раджу вам робити з дерев'яних шпажок. Вони легші. Ну, а тут у мене ось шпажка. Навіть не стала я її обматувати. Не знаю, мені чомусь захотілося, хай вона буде як дерево. Ну, ось така, гляньте, тут все так гарно, акуратненько. Це нитку я брала Ярнарт Макраме, що я в'язала з органайзерів. Ось так. Можна украсити будь-як. Так, зонтик ми з вами розглянули. Тепер давайте подивимося, що у нас тут. Тут у мене йде така спідничка. Повністю по колу у мене зв'язаний карман. Ось він повністю і ззаду, і спереді. А потім я однакові частини, коли обв'язувала вже верх кармана, однакові частини поприхвачувала Цим, що обв'язувала, цією ниточкою, що обв'язувала карман, поприхвачувала і карманчики поробила. Не захотіла я їх вив'язувати. Там більший, там менший. Мені спідничка дуже сподобалась, вона така кльошована вийшла. І псувати карманами я не захотіла. Так вона ніби ось ромашечка, ну, не знаю, мені так подобається. Я обв'язала рюшиком. І все. Тут у нас, так, давайте витягну. Так, невдобно. Це голочки сюди поставляла. Так, ручка. І тут ось така, бачите, така спідничка, такий підюбничок обв'язаний. Отак. Ось така гарненька. Зараз ми спідничку можемо розстібнути. Зараз розстібуємо. Так, ось бачите, розстібнули ми. І тут у нас виходить баночка. Ось така баночка. І можна навіть ось, щоб і не закривало, воно і так гарно. Дивіться, як виходить. Ось так. І ми баночку відкручуємо. І все. І ось такий у нас органайзер. Можна в банку складати навіть ті самі крючки, які без чехлів, чи не потрібні вам якісь, ви ними не користуєтеся. Взагалі можна ховати все, що завгодно. Не буде не валятись ніде, все буде в порядочку. Так що ось така лялька-органайзер. Давайте все зніму, бачите, все у нас так, як трансформер. Ось така баночка, так ми обв'язали такі рюші. Так, і ось така спідничка, бачите, повністю йде по колу цільнов'язаний карман. І його не важко в'язати, просто ви розмічаєте, тут ось навіть рулеточка моя влізла сюди. Розмічаєте на будь-який розмір, можете більше, можете менше, але мені захотілося, щоб воно було все однаково, щоб воно так воланами і йшло кльошом. Ось така спідничка. Тут гудзики. Петельки я не робила, так як у нас стовпчики з накидами, я просто проділа сюди пуговички і все, вони пролізли. Ось така спідничка. Гарна, гарна лялька така на подарунок, дуже добрий подарунок був навіть любій в'язальниці і діткам. Дуже чудово, і я ж кажу, що можна і карандашики, і лінійки, все що завгодно. І навіть ножнички для рукоділля. Все, що забажаєте, все можна сюди вкладати. Ось так.
І все. Знову у нас лялька гарненька. Отак. Бачите. Але можна було сюди, я вже потім, як зв'язала, можна було сюди ставити проволочку, щоб можна було ручки згинути. Ну і зараз, в принципі, можна засунути, але важче буде, щоб ручки можна було і згинати, і що хочеш, куди хочеш. Вони і так, в принципі, нормально. Але це я вам кажу, можливо, хтось захоче, так що можете робити. Також можна зачіски різні робити. Так, давайте відкручу і покажу вам личико. Очі я, бачите, очі я вії вишивала. Ось так носик вишивала і ротик. Очі це гудзики в мене, тут ось білочок такий вишила, тут теж війки такі, і брови, бачите, ушки прив'язувала. Паричок в'язався окремо, зв'язала окремо, потім його пришила. Ось такі кудряшки у нас, бачите, гарні. Ось так. Така лялька. Очі, у мене такий казус вийшов, я приклеїла очі, але вони вийшли, вибачте, трішки перебили нас. В общем, вийшов такий казус з глазками. Вони в мене виявилися дуже здорові. Я купувала очі і всі на великі іграшки. Ну, і спробувала приліпити сюди. Та взяла, не пришила, а чи не на закльопку не посадила, а приклеїла на гарячий клей. Потім мені вони не сподобалися, прийшлось віддирати. Віддерла, знайшла ось такі гудзики, покрасила їх чорним лаком. І вони ще вийшли дуже гарні. Тут ось білочки, все у нас вишите. І вийшли дуже гарненькі такі очі. Так що отаке вийшло в мене. Так, чубчик у нас. Чубчик також розпочала я в'язати коротенькі ось такі локони, а пряжа така, що вона, ну, добре скручується. Це воно саме закручується. І прийшлось мені дов'язати, так що ви не хвилюйтесь, якщо у вас щось також не виходить, можна дов'язати. Тут понизу я набрала і дов'язала ще одну чолочку. Зачіски також можна будь-які видумувати з паричка. Такі волосечка тут у нас, бачите, вив'язується все воно. Ось така помічниця, така гарна дівчинка вийшла. Мені дуже подобаються ці кудряшки такі. Сама погралася.
Так, і зараз я вам розповім, так, добре, це потім закручу, з яких ниток я в'язала. Тіло іграшці я в'язала пряжею Ярна Джинс. Це колір 73-й. Ось, бачите, 73-й. Так, на волосся брала Alize Diva. Це колір, якщо вам цікавий, 600, 690. Такий риженька дівчуля. Так. На ось цю булавочницю я брала теж джинс, тільки колір 79-й. Так. Спідниця в нас і підюбничок зв'язаний із кольора 68-го, також джинс. І на рюші, на обв'язку я брала, навіть не скажу вам, що це за пряжа, це їй вже років-років вона в мене хто зна скільки лежала, розпускалася, знову в'язалася, і я вирішила її використати. Так що дивіться, ну, на рюші я рекомендую брати трішки тоншу пряжу. Тому рюші я в'язала гачком двійка, а саму ляльку 2,5. Ви можете вибирати кольори будь-які, можна з остатків вив'язувати. Це вже ваше бажання, можна її взагалі зробити різнокольоровою, але мені хотілося зробити таку скромну, серйозну помічницю. Такий органайзер у мене. Так що заходьте на мій канал, підписуйтеся. Я готую майстер-клас і вже скоро він вийде. Якщо вам цікаво, якщо вона вам, ой, вибачте, якщо сподобалася моя іграшка. Так, ну а тут я прикріплюю так, оп, і все. От так. Ми з зонтиком. Гарна така дівчинка. Класно, мені подобається. В'яжіть з задоволенням. Заходьте, не забувайте підписуватися. Дякую, що були зі мною. На сьогодні все. Буду закінчувати таке от коротеньке відео, обзор моєї помічниці, моєї ляльки. На все добре вам, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!